Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, була погода декілька днів. Показував вам фрезою, заробив площу тут. І вже посадили картопельку під агроволокно. Тому що, е, самі бачите, вже дощ іде. Вже, е, вчора ще тепло було, сьогодні вже дощ. Вчора було плюс вісімнадцять, сьогодні ж, бачите, погода така собі. Картопельку посадили, накрили і, і погода на тиждень, на наступний сніг, мінус, мінус три, мінус чотири на ніч. То, коротше, не знаю, що воно буде. В принципі, там вже на полях посіяли трохи. Що там буде і як, будемо дивитися, будемо показувати. Зараз йду в поле, подивлюсь, як там пшеничка, і покажу вам. Так, прийшов на поле, тут татко працює. Татко, всім привіт.
Всім привіт, всім.
Розказуй, що робиш.
Що робимо? Взяли сівалку,
Саму точну.
саму точного висіву. І розсіваємо мідобриво. Розказую. Були плани зовсім начі. Взяли сівалку, підготували все. Хотіли внести корінь, під корінь. Тут вийшло таке діло, заляли дощі, передають приморозки, і влізти в землю ніяк не можна. Дивіться, що робиться. Куди сівалкою лізти? От рішилось таке діло пердячим паром. <laughs> Потрошки, тому що, дивіться, яка вже пшениця, а вона ще не підкормлена.
Ну тут так вимок трошки.
Ну, тут вимог, тут більш влаги було, так.
То тут дивіться, яка, яка вже пішла в рост.
Да, там, там хуже, це прямо змолотили, задіскували по сої і прямо посіли.
Тепло трошки було. По сої тут у нас.
Там хуже, не ну тут торфяник, у нас канал копаний.
Але,
Завжди такі врожаї, нічого.
але засуха, в каналі води навіть немає.
Там зараз далі покаже, там по гарбузах. Іди покажи, яка там. Там пшениця, да, там після гарбуз там трава була. Посіяли гарбузи, перефрезували. Після гарбуз посіяли пшеничку. І сорт, до речі, той самий, Еліт Грейд. Що тут, що там. От і різниця. Одне поле, там он через два городи, через город, то есть. Там Еліт Грейд зараз покаже і тут. Там теж десять соток, там крат вже туди не піде.
Коротше, коротше, засуха конкретно в цьому році.
Покаже зараз тут.
В каналі води взагалі немає.
Зараз покажу вам канал.
Отак кожна весна повний канал, а в цьому році взагалі немає.
Так, ідемо вам покажу, що тут в каналі робиться. Кажу, кожну весну взагалі майже повний канал води. Там що, калюжка стоїть. От бачите, як там теж поля, пшениця засіяна. А це наша тут. Так як тато сказав, сою ми прибрали тоді. Один слід дисканули сівалочкою, сошниками посіяли. Ну, досить непогано вийшло. Гребінку тоді, гребінку ми просто на сівалці відпустили, щоб ззаді не гребло, тому що нагребало отакі кучугурки. Ось, дивіться, яке. Бачите. Ну нічого, воно перегниє собі трошки. Волочить ніхто його не буде. Так що так, тато, це город у нас недалеко біля хати. Тачкою привіз мішок міндобрива і бачите, таким от методом розсіваємо. А це, друзі, тут у нас, тато вже тут розсипав, роз, розсіяв. Це у нас тут гарбузи були, тут соток, соток десять, може дванадцять. То бачите, дивіться, гарбузи дуже гарний, ну дуже добрий попередник перед зерновими. Теж ось міндобриво вже розсіяв. Бачите, якраз під дощик. Але і, і бур'яни пішли. Все, дивіться, бачите. Це все. Що воно таке, я не знаю. Хто знає, пишіть. Бачите, якісь кущики такі. І дуже багато його. Ось взагалі засіло. Нічого, будемо, трошки воно підросте, будемо пирскати. Ну, на тиждень мороз передає. То зараз поїдемо ще на другі там поля трошки, трошки розсіємо. Отак от. Ось йду по траві, по грязь, грязюка заліпають галоші вже. Так, ось у нас така тележка.
А, П Т С один.
П Т С один. <laughs> Одна кінська сила.
Ні.
Одна людська. Коротше так, їдемо додому, загружаємо міндобриво в машину, да? І поїдемо по своїх полях.
Да, зараз до тиждень приморозки перейде.
Та нормальні морози передають, там мінус чотири сніг.
Треба трошки. Це з понеділка, сьогодні на суботу. День два розтане, трошки підгріє, сніг передають.
Так що, отак.
Так, виїхали на поле вже. Ну, трохи води в ставку.
Та впала вода, зовсім впала. Да? Блять, упавдіна вода вообще нема. Тягує.
Так, загрузили багажник, три мішочки. По чо, по чому купляв?
Тисячу гривень.
Тисячу гривень. Ну, три тисячі, три мішка, три тисячі.
Давай, витягуємо. Опа, ось, став, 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 став. Я зараз розріжу його, бо його розріжу.
По чому на базарі зараз?
тисячу триста вроді.
Ну, зекономив тисячу.
Привет.
Прям додому привезли. Така от пшеничка.
Ну, я його ще брав у, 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 у січні місяці. На початку року. Так, ну що, держи, <coughs> держи.
Показуй, що там? Так. Ну, що така у нас нітроамофоска. Буде діло.
Бери. Я буду сипати. Ні, ти бери. Хорош. Десять це половина не моя, а це половина. десять сотих, кіло дванадцять якраз виходить. сто двадцять на гектар виходить. Трошки багатувато, може щось лишиться. Так, ну що?
Печем. Так, приїхали город наступний. Пшеничка посіяна по дискованому. Після овса. Соломи дуже багато було. Але нічого. Задискували, посіяли. Результат. Бомба. Рядочки гарненькі. І, звісно, грязюка машину носить, але нічого. До речі, трактор зламався. Там, може, покажу потім, що там.
Так, все, виїжджаємо. Зараз буде.
Так, виїжджаємо з поля, зараз будемо по грязі волжанусом.
Лівій, лівій треба було. Куди ти їдеш? Ох, йо-моє.
Ой.
Ходом їде. Трохи носить, но нічого.
Ти хочеш в канал заїхати?
Да.
Ну заїдь. Ось скільки води впало.
Так, приїхали на ячмінь. Тоже після сої.
Кущився гарно. Гарно покущився ячменник.
Угу. Такі бур'янів, звісно, по ньому.
Ну що ж, зими не було нормальної. Я поки зайшов, димок іде, пахне класно шашличок.
Хтось димок іде в людей, шашличок пахне.
Аж самом захотілось.
А ми працюємо, да?
Аж самом захотілось.
Нічого, буде і в нас свято. Так що сьогодні,
Багато не будемо давати. Це новий ячмінь дали мені.
що сьогодні у нас такий день робочий. Люди у вихідний відпочивають, а ми працюємо. Чи працюємо. Тато сіє, я насипаю, коротше. Насипаю відро, йому підношу, висипаю, щоб. Бо це таке десь двадцять літрів, щоб його не тягати, він таке десятилітрове взяв собі, чик-чик-чик. Розсіяв, розсіяв, я підніс, висипав. То тут рядышком канал. Можна щось таке, якісь кавуни, капусту. Раз тут прокопати можна і полів. От так от. Минулої весни був десь повний канал отак. Бобри там. Бобрів вистачає ось. Одні корчі. І так далі, там повністю канал з'їли, можна сказати. Так, приїхали вже на крайнє поле. Тут, тут така нормальна полянка в нас. Десь соток п'ятдесят. Пшеничка, звісно, бомба. Бомба-ракета. Покажу вам. Бачите, вологи вистачає. Садимо назад неї.
Тут п'ятдесят соток пшенички. Підемо сюди трошки. Ну, краса, красота. Тут теж по, посіяна по сої. Задісковане теж. І з цієї сторони теж соя була, але знов буде соя на зиму. Переорана. Тут брат своїм трактором орав, тут таке трохи, трохи борозну зробив нормально, тако, щоб, щоб ніхто не заїжджав сюди. Ще поки нічого не, вологу не закривав, нічого не робив. Я думаю, ще, ще бур'ян піде. То вже все, дивіться. Пішов бур'ян скільки, хай ще росте. Ну, в принципі, мороз буде, я думаю, воно змерзне. А тоді вже, тоді вже треба буде прикрити вологу трошки. Я ж кажу, за ногами тягається добре. Так, беру відро і зараз, коротше, десь понесу туди, от там поставлю посередині і буду ждати, поки тато розсіє. Так, будете питати, чого я не розсіваю. Тато каже, ти бери, піднось мені, насипай, а я все сам зроблю. Та якось так, коротше.
Хай тут стоїть. Якщо, то я потім візьму. Знаєте, що?
Так, друзяки, зараз я вам покажу наглядний експеримент, що буває, коли то дають дуже велику норму висіву. Там, типу, приїжджаєш, просять там, заволочи мені там, на десять чи на п'ятнадцять сот два мішки пшениці, там сіють по, по триста кілограм і більше. Це ось тут такий наглядний приклад. Це, ну, десь ми сівалку, походу, в кінці вичищали. І дивіться. Все. А це, коротше, вона отака. Велика норма висіву, вона така тоненька, дрібненька. Ну, тобто, зрозуміло, да? І дуже, дуже така салатова, світла. Там більш темніша. То норма є норма. Все придумано до нас, як то кажуть.
Так, ну що, досіяли, розсіяли. Короче, получилась норма по сто кілограм. Короче, три мішка розсіяли сьогодні. Та якось так. Красота, лайк. Так, що ми досіяли, короче. Бачите, за бортом іде дощ. Ну, якраз хорошо. Зараз поїдемо ще на свої поля, подивимося, ну і вам покажемо, що там у нас робиться. Так, ну і заодно пару кадрів вам покажемо. Заїхали з татом по дорозі, можна сказати, додому. На горох заїхали глянути, бо як буде приморозок, то,
Та він видержить, вже було таке.
то коротше, хочемо глянути, що тут іде воно.
Де він, боже?
Що ми тут насіяли.
Не знаю. Давай йдемо туди, туди. Все, дивись, бачиш? Все, бачиш, де вже?
Так, уже починає все вилазить. Можна копнути.
Ага.
Це рядочок, коротше, тут.
Бачиш? Ага.
Угу. Квасолинка.
Василинка.
Все, бачите, знову вилазить теж.
Ось до, бач. Вон диви, як гарненько. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик і все. Дивись, де рядочок, бачиш?
Ну, я думаю, навіть на випадок, якщо вершки прихватить, то він все одно відійде, так?
Та ні, він...
Да?
Ні, приморозок він не боїться.
Ну, будемо бачити, коротше. Так що сьогодні отака у нас робота. Так що всім дякую за перегляд. Коментуйте, пишіть.
Всім пока.
Всім пока.